Всім доброго часу, вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Сьогодні ми розпочинаємо записи таро розкладів на грудень 2022 року. Розпочинаємо ми із Овна, знака зодіака Овен. Так? Працюємо ми сьогодні на колоді Таро снів і ще одне питання розглянемо на колоді Таро 78 дверей. Так, дивимось сьогодні, що ми... Загальну енергію місяця, те, що буде вас супроводжувати на протязі всього місяця. Так, фінанси, здоров'я і особисте життя. І одне питання, ваша мрія, чи реалізується ваше бажання, мрія, плани у 2022 році. Так, загальна характеристика, загальні енергії місяця, так. Так, фінанси, здоров'я, особисте життя. Загадуйте своє бажання, що ви хочете реалізувати, що ви плануєте, про що ви мрієте реалізувати у грудні 2022 року. Дивимось, наскільки воно реалізується. Цю карту ми відкриємо останньою. Так, загальна характеристика місяця, загальні енергії, які будуть вас супроводжувати в грудні 2022 року. Туз кубків. Дивіться, тут наповнення новими емоціями, тут такі, знаєте, шанси на щось нове. Можливо, хтось буде відкривати якийсь новий бізнес, так? Можливо, в когось з'являться нові відносини. Тобто, в особистому житті тут ми подивимось. Ну, давайте... Хтось буде наповнюватися чимось таким добрим, хорошим, таким емоціональним. Ну, більше, знаєте, тут більше так до кохання, до емоціонального стану йде. Тобто якесь оновлення ваших почуттів. Можливо, хтось буде щось святкувати, отримувати якісь задоволення, хтось буде ходити якийсь в кінотеатр, там піде, або з друзями зустрінеться, так? І це принесе вам задоволення і подарує там на декілька тижнів такого позитиву. Ну, давайте подивимось, що чого стосується, тому що туз кубків – це такий шанс на нове, на нове почуття, на нові емоції. Але що він дає, цей шанс? Давайте подивимось, чого саме стосується.
Ну, тут розвиток. Тут розвиток, тут таке, знаєте, можливо, хтось буде чомусь новому навчатися, але тут рицар мечів у нас трошечки про інше. По-перше, тут хтось, можливо, по-іншому буде ставитись до свого партнера, хтось переоцінить свої пріоритети. Тобто тут буде щось змінюватися і буде щось по-новому. Тобто тут, якщо стосовно роботи, там, фінансів, все остальне, то, так, давайте додамо ще карту. Так. Тут що можу сказати таке, якщо в когось чоловік, батько знаходиться на бойових діях, тобто знаходиться на службі, так, тому що тут стосується це, тут, знаєте, можливо, прийде в відпустку. Тобто тут буде таке, знаєте, нове, дуже скучили, і, знаєте, нові такі емоції будуть, але то стосовно чоловіка емоції. Можливо, хтось зустріне людину, яка служить, служивий, да? Будемо так говорити. Хтось військовий якийсь, займає якісь або чини, або просто військовий, який знаходиться на службі. Тобто тут може бути і юристи, тут можуть бути і правоохоронні органи, тут і лікарі, до речі, і психологи тут проходять. Тобто тут таке, можливо, хтось і в когось є в планах сходити до психолога, так, і все ніяк не могли вирішити, йти, не йти, то більше всього, що ви підете. Або будете зустрічатися з якимось чоловіком, можливо, буде допомагати вам. Так, чоловік з минулого, однозначно з минулого. Тобто ви цю людину знаєте. Так, добре, дивимося. Фінанси. Фінанси залежать від партнерства. Тобто тут таке враження, що якщо у вас є бізнес, то у вас є партнер. Якщо у вас є робота, то ви, можливо, працюєте в парі. Або у вас буде новий партнер по бізнесу. Так, то отут дивіться, в нас тут іде нове, так, шанс на нове. І, можливо, до вас прийде якийсь чоловік, який вам буде допомагати в вашому бізнесі, можливо, буде давати вам, консультувати вас більш такої юридичної точки зору, тобто, можливо, якісь заключати договори. Тобто все на вирішення ваших питань. Але двійка кубків, якщо, наприклад, ви жінка, то ви, можливо, залежите від свого партнера. Так? Якщо ви, наприклад, чоловік і ви втратили роботу на сьогоднішній день, то, можливо, ви залежите від своєї дружини або від якихось виплат на її ім'я. Так?
Так, тут дивіться, тут нове партнерство, нове партнерство. Тут все буде таке, знаєте, ще одне. Якщо, наприклад, хтось розлучається, то, можливо, ви відсудите якусь суму в свого партнера. Можливо, тут якісь питання, які проходять через юстицію. Також можуть бути аліменти. Так, можливо, хтось вирішував питання з аліментами, тут воно у вас буде. Тут немає такої, знаєте, ні однієї карти грошової не вийшло, що то в якоїсь фінансової стабільності, щоб... Добре, давайте розділимо перша половина грудня і друга половина грудня, ваші фінанси. Перша половина грудня і друга половина грудня. Перша половина, друга половина грудня. Дивіться, перша половина буде вирішення якихось питань. Тобто тут будуть вирішення питання, і до кінця першої половини грудня ви отримаєте якісь звістки про фінанси. Тобто ще на протязі там півтори неділі грудня ви ще будете займатися якимись справами для вирішення свого фінансового благополуччя. Тобто, а вже друга половина грудня у вас іде дев'ятка пентаклів. Тобто ви будете вже задоволені своїми фінансами, у вас буде така стабільність, тобто буде прихід коштів буде в другій половині грудня. Так, добре, можливо, вам цей чоловік, з яким ви будете або знайомитись, або ви вже знайомі, але він буде в цьому місяці, в грудні місяці вам допомагати, він допоможе вирішити якесь фінансове питання, яке дасть вам стабільність в другій половині грудня. Так, дивимось, здоров'я. Ага, а здоров'я в нас депресія. Тобто, можливо, якась ситуація, яку ви вирішуєте тут фінансово, так, можливо, немає на даний момент коштів, немає там, я не можу сказати, що тут якісь захворювання там тяжке. Тут єдине попередження на грудень, що можливі депресивні стани, тобто зниження імунітету може бути. Тобто, можливо, якщо в кого є можливість, пропити якісь вітамінчики або зробіть собі суміші, там всі знають, які з сухофруктів, тобто підтримайте свій імунітет. Але от такі от стани, можливо, це, знаєте, якась депресія, ну такі стосовно фінансів, ми ще особисте життя не відкривали, але енергія, яка буде проходити на протязі місяця, вона буде спонукати вас до таких перепадів настрою. Але я можу сказати, що це більш надумані емоції, тобто те, що ви саме собі нашифрували. І якщо навіть така сталася складна ситуація у вас, то не переживайте, вихід у вас є. Тобто не будьте настільки Не задрюкуйте себе, розумієте? От що я, ну, вибачте за мій французький, але я вже буду так говорити. Тут людина може просто до себе придиратися, бо настільки будуть закриті очі, що не буде бачити вихіду, а вихід є. Тобто тут така ситуація, що що б не сталося у вас, не впадайте у цей депресивний стан, з нього дуже тяжко буде виходити. Тому майте на увазі, що давайте подивимось першу половину і другу половину грудня. Ваше здоров'я, перша половина і друга половина грудня. Перша половина, друга половина. У другій половині у вас саме цікаве, що ось йдуть такі, знаєте, на страхи якісь надумані, отут у вас іде друга половина не грудня. По фінансах нібито все нормально, тут ви будете щось розвивати, тобто, можливо, хтось лікується на даний момент, можливо, хтось сидить на антидепресантах, так, на заспокійливих на якихось сидить. Тобто тут такий розвиток іде, розвиваєте лікування, тобто йде якесь. Тому або не закидайте його, продовжуйте надалі. І будьте обережні в другій половині грудня, тому що сама карта Луна, вона говорить про наші такі памороки. Тобто оце ось страхи, які можуть вилазити у вас, можливо, ще якісь, тобто буде давлення дуже велике у вас на ваше подсознання, на психіку на вашу. Тобто будьте дуже обережні і все буде добре. Тобто предупрежден, вооружен. Так, далі, особисте життя. Особисте життя буде щось нове. Тобто ви хочете щось змінити в своєму житті. Однозначно тут будуть такі, знаєте, постійні думки про те, що ви хочете щось змінити. Дивіться, ось у нас мечі. Можливо, з'явиться на вашому горизонті чоловік, з яким би ви хотіли змінити так, щось. Або ви познайомите, захочете з ним розвитку своїх нових стосунків, з кимось, можливо, ви захочете розійтись, тут в кожного по-різному, але тут зміни йдуть. Тут, знаєте, коли щось плануєш про щось нове, тобто зміни. Так, добре, давайте подивимось першу половину, другу половину. Ні, не так. Дивимось. Перша половина і друга половина. Перша половина і друга половина. Ось в другій, подивіться, перша половина буде якась неопределенність. Тобто, ну, давайте добавлю ще карту, тому що Да, щось, дивіться, у першій половині тут можливе знайомство, початок нових відносин. Тобто, хто, наприклад, не одружений, не має сім'ї, то в грудні місяці вас чекає в особистому житті оновлення 100%. Тобто хтось може зустріти людину, з яким закрутяться, завертяться тут, знаєте, походи в кінотеатри, походи по кафешкам, таке, знаєте, тільки-тільки зав'язуються стосунки, тільки-тільки таке, знаєте, щось новеньке, приємне, переписки. Ну, тобто, все-таки будете себе відчувати як підліток. Тобто, якщо хтось там у віці вже за 30, да, то будете відчувати себе як підліток однозначно. Так. Неважливо, жінки чи чоловіки, тобто тут такий от момент. Друга половина, тут уже йде страсть. Тут йде вже така страсть. Тут будуть такі вже більш, напевно, серйозніші відносини. Тобто я вам можу сказати, що да, зміна однозначно ракурсу буде. Тобто перша половина ви будете в таких емоціях приємних, друга половина, ще одне, тут таке попередження, що, можливо, в другій половині у вас іде депресивний стан, в другій половині місяця у вас ідуть якісь депресії і все остальне. Карта Рицар жезлів говорить про те, що це ще може бути ссора. Якщо ви в стосунках, наприклад, то у вас в другій половині грудня, можливо, якісь такі неприємні відчуття, неприємні якісь відносини бути з людиною, тобто, ну, ссора, розбіжності, ну, така, знаєте, на агресії, на емоціях, на такі, знаєте, перепалка якась може бути, яка призведе, наприклад, вас до депресивного стану. Давайте подивимося, чи вирішиться це питання до кінця місяця. Чи вирішиться це питання до кінця місяця? Ви знаєте, воно вирішиться, але не буде так, як було на початку місяця. З'являться страхи. Тобто будьте дуже обережні, а не кого ви підпускаєте в своє життя. Проаналізуйте людину, перше, чим ставити її на п'єдестал божества, грубо говоря, для вас. Тобто це може бути і жінка, це може бути і чоловік, неважливо, але придивіться, щоб не було боляче. Тому що от на другу половину у вас все виходить. От вроді би у вас і кошти з'являються, так, фінанси з'являються, але особисте життя дуже сильно впливає на ваше здоров'я.
Так, добре, дівчатка, хлопчики. Дивимось ваше бажання. Чи збудеться, чи реалізуються ваші плани, ваші бажання до кінця місяця. Вибір. Тут, можливо, про кохання хтось задає питання. Тут таке, знаєте, це все залежить від вас однозначно, яке ви рішення приймете. Тобто все залежить від вашого рішення. Якщо, наприклад, ви задавали питання про якісь фінанси, тут теж треба буде приймати якісь рішення. Тобто однозначної відповіді немає, тому що, можливо, прийдуть так обставини, коли вам доведеться приймати якісь рішення, і все від цього рішення буде залежати. Не в моїх правилах, але достану я ще одну карту. Стосовно чого, ну, чи збудеться, чи не збудеться. Ні, є якісь обставини. То, знаєте, тут ви чогось боїтеся. У вас є всі шанси, тобто у вас є вибір, вам дають якісь відкриті дороги, тобто ви можете вирішити, у вас є комунікації, але ви чогось боїтесь, тобто ви злякаєтесь чогось. Ось дев'ятка мечів і ось дев'ятка мечів. Можливо, ви загадали якесь особисте життя, щось особисте, але тут ви чогось злякаєтесь, тут ви самі накрутите дуже багато страхів. І, можливо, сядете і будете згадувати якісь свої старі відносини, які, можливо, ви розруйнували і хочете їх повернути назад. Не знаю, чому така йде інформація, але я вам її озвучу. Тобто тут дивіться, дівчатка, хлопчики, дуже уважно. Кармічна ситуація. Так, добре. Все для вас. Дуже вам вдячна. Бажаю, щоб це карти завжди попереджують. Вони не говорять остаточного результату. Вони говорять те, що буде наперед. І у вас є шанс змінити негатив на позитив, або хоча б зробити його нейтральним. Тому все у ваших руках. На все добре, мирного неба нам всім над головою.